Справжній закарпатець дружині ніколи не зраджує. Максимум, що він може собі дозволити, це флірт із поштаркою або ж дзвінок до закарпатського сексу по телефону.
Алло, алло, Ісико.
Алло, називай мене Мар'яна.
А-а-а-а. Пані Мар'яно, гарно вам файно дякую, я усьо.
Як усьо?
У вас Діджус, у мене М Т С, знаєте, які то гроші тяне.
Кожен закарпатець щодня почуває себе у повній безпеці, адже про наше світле майбутнє усім серцем дбають закарпатські депутати у Верховній Раді України.
На порядок денний виноситься законопроект номер тридцять два чотириста одинадцять про розвиток аграрної політики та землеустрою України. Автор законопроекту депутат Чигрик Іван Петрович третього скликання. Пропонуємо висловити свою думку на рахунок даного законопроекту по традиції три хвилиночки. Так, депутат Сливканич, ви нас слухаєте?
А, е, ну, пак, е, я, як не слухав? Слухав, звісно, слухав.
Да? І що можете сказати на рахунок цього законопроекту?
О, ну так, я, я знав, ну, що як, ну, мені се полюбило, так е, красиво, так дуже празднично, так стильно, по-молодіжному. Молодці, хлопці, молодці же сте написали і сякоє.
Так, Сливканич, у вас все?
Нє, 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 у мене ще не все.
Маєте що додати?
Маву, маву, е, я тут, ну, дякую за слово і е, порядним челядникам на многая і благая літа. Многая літ, благая літ.
Благая літ!
Алло, мамко, я у Вароші!
І це Мукачево, детка!
Ти знаєш, кому няньо.
І так, уважаемые
Ну, побілку, конечно, вже і поміняти мож було.
сердце.
А ти що хотів? Не видиш, це китайське.
Наша файта!
Ну все, все, давайте вже починайте, ну.
<laughs> Крута пісня.
О, о, Мікі, чекай, чекай. Обожаю це слухати.
Доброго дня, шановні краяни. В етері знову експрес привітань. І я, його ведуча, Маріка Галушка. І у нас уже є телефонний дзвінок. Алло, добрий день.
Алло, чути ня? Алло, і це Вітя із Зарданова. Чуєте? Алло?
О, наш постійний слухач Віктор.
А, айно, і це я. Що хочеш? Пока ну тихо, я по радіо говорю, ні? Бабо, і там десь ти їх поклали, там вони і стоять, ваші штрімфі. Пак не розувайтеся, заходьте у буті, но. Юй, перебачте, я хотів би вам привітати усіх жителів Рахівщини, бо вчора прочитав у порадниці, ож там офіційно дали дозвіл, е, обося женила людина та бронза.
Владою, наданою мені моїм батечком із облдержадміністрації, я оголошую вас, Іване, а й вас, Грудко, чоловіком та дружиною. І кіть є в залі кось, ко знає причину, оби сей шлюб не відбувся, не скаже й се зараз або мовчатиме до віку.
Серий, нам ще до Хуста далеко.
Мікі, як ти взагалі можеш скучати, коли ми проїжджаємо біля унікальної долини нарцисів?
Де?
Вон зліва. А! Ви, ви, ви живі?
Е, да-да, усе добрі, мало сте не зачепили, хлопчики.
Зачепили? Нічого собі, давайте ми вас швиденько в лікарню повеземо.
Не, не, умоляю вас, лем не в лікарню нашу. Там у нас робить той доктор, який постійно в університеті платив за екзамени.
Наступний.
Доктор, що зо мною?
М, Це... Я, я не знаю.
Доктор, що зо мною? Я хворий, мені недобре.
Е, е, Я не знаю.
<coughs> Що значить не знаю? Ви доктор чи хто?
А може, якось <clears throat> договоримося?
Що значить договоримося? Мені погано, я хворий, що мені робити?
Ну так я це <clears throat> від Павла Васильовича.
А, так би нараз і казали. Значить так, там собі пишіть, у мене бронхіт, но слідуючий раз аби сте знали, чим я хворий.
Ліпше удвезіть ня домів у Хуст.
Так, це без проблем. Заодно розкажете нам щось по дорозі про ваш рідний край.
Не питань. О, а ви виділи наш той старовинний Хустський замок?
Виділи, виділи.
Виділи, виділи.
Вау! Навіть подумати собі не міг, що Хустський замок такий красивий. Е, та де? Та це дом нашого мера! Хустський замок, але туй.
А й се наша ріка Тиса. І на Тисі колись давно-давно відправився у своє перше і останнє плавання легендарний корабль «Хустяник». Я і сьогодні помню той день, коли Хустяник перший раз підплив до берегів Хуста.
Давай, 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 сміло, сміло, та де так тут ще три такі влізуть. А я казав, що фаркопіса сила.
Саме там я і познайомилася з ним, коханням свого життя. Я була із заможньої тячівської родини. Тато ся займав лісом, а прокуратура ся займала татом. Він же був простий бідний хлопець із сільця, але нашу з ним зустріч мені віщували зорі.
Summer brings all kinds of things, expectations rise and fall.
Зараз собі когось намучу. Пиво із Мукачева нікого не укачує. І у сей момент у нас ся закрутив бурхливий роман.
Troubles at the door, it doesn't matter, oh, it doesn't
А, фосо хруснуло. А чотири.
Блін, ранила.
А, чекай, а морський бой точно так се бавить?
Стоп, а що в тисі дельфіни роблять?
Ну так як що? Позирай, дельфіни у нас помагають людям. І все би було файно у нас, кібо не.
М, якби не що.
Кібо ся не стало страшноє. Хустяник ся натолкнув на плотину.
Е, чекайте. Стоп. Маленька нещасна плотина розбила цілий корабль.
Це була величезна п'ятиетажна плотина, яку построїли тячівські бобри. Ви знаєте, їм там усе мало двохетажних та п'ятиетажні собі наклеплють постійно, а поки живуть у пристройках.
Увага! Попереду плотина!
Вадраку унгмери, чем не умеешь с машинами?
А, ми, а, ми всі умрем.
А, я не вмію плавати. А!
І все була велика катастрофа.
А ваш той роман з Ді Капріо як кончився? Він що, вмер?
Та де? Ми прийшли мокрі домів, пожили мало та й ся розстали.
А чого?
Та й був пив. І на згадку із тих часів у мене ся лишило лем сесе фото.
Від ем ер?
Да, від Мирослава Ракатоша.
Так, мадемуазель Степе, ану, гомонилася. Це ж раді нього ми сюди і приїхали. Ми шукаємо цього Мирослава Ракотоша вже фіг знає скільки.
Він десь тут, в Хусті живе?
Да, живе, ще як живе. Той сирохман доста ся розкрутив за останні роки і входить у топ самих багатих людей Сокирниці. Він має свою бригаду у Чехах. А сьогодні у нас великий праздник у Хусті. Мирослав Ракатош построїв Хустяник два. І той ся скоро відправить у дебютне плавання. Кстати, даже мені два білета подарив. Но я не попливу.
А чому?
На ес те бе нись «Давай поженімся» буде йти, так що, хлопці, це буде мій вам подарок. Тримайте.
Е, чесно кажучи, не знаємо, як вам віддячити.
На другий раз, хлопці, на другий раз.
Mm-hmm. Я думаю, коли дідо дарив їй білети іменно в цю каюту, він по любасу на щось розраховував.
Забий, давай, ідем трошки погуляємо. Хе-хе, мадам, ваша кіска в зоні риска.
<laughs> Базарю. І от так завжди. Чувак, це все то, що я чорний.
Тривога! Тривога! Я капітан корабля «Хустяник два». І я мушу перервати нашу подорож. У нас ся стало Ч П. Якор ми в бухту.
Що, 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 що ж це сталося?
Щойно на наш корабель напали безпощадні іршавські пірати. дев'яносто другий мені в Мазераті.
Ну, пак, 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 пак.
Ну, пак, пак, ну,
Але це ще не все. Вони вкрали нашого головного пасажира, нашого рідного мецената Мирослава Ракотоша, тірамісу мені в поливку. Але не переживайте, ми його повернемо на борт корабля, це я вам гарантую. Даю слово капітана, чорних мені в бензобак.
Як це ми зробимо? Як ви це зробите? Як це зробити?
Я вже сформував свою потужну команду, яка відправиться на пошуки Мирослава. І до неї входять я, мій боцман і... ти.
Да-да-да-да, ти, ти, ти. Чекайте, ми теж хочемо допомогти. Візьміть і нас в команду.
А ви хто такі? І вообще, що це ми маємо вас брати?
Пірати ж іршавські, а наш Мікі закінчив факультет іршавської філології.
Вибачте, будь ласка, я запізнився. У мене...
In іршавський, please. Уйди, Мікію, і зайди так, де треба.
Маточко, пак я ся вибачав, ож я ся мало запоздив, то то не бийте, та я удумів усю худобу, покам порозганяв, покам то то їсти намістив, поки бронза стекла на, на грудку, а то то святий вечір скоро, то перебачте, ну, пустите ня, ні?
Пак сідай.
Отже, команда в зборі, і ми можемо відправитися на пошуки піратів.
І на чому попливем?
Мачко, заткайся. Для таких спецоперацій наші хустські вчені з села Іза створили унікальну розробку.
Вау! Стоп! А для нас?
Де вітанги самі шустрі? В Хусті, в Хусті, в Хусті, в Хусті!
Хусті, в Хусті, в Хусті, в Хусті. Зашибісь. Де ми тут на цілому острові знайдемо цих іршавських піратів? Де вони можуть бути?
<laughs> Хочеш знайти іршавського пірата? Треба думати, як іршавський пірат. Вони в теплиці. Ех, ось вона, легендарна долина теплиць, Заріччя.
Well, well, well. По-моєму, морським котикам треба пісок.
Ви?
Люба?
Ха-ха-ха. Мені ся більше любить любов, володарика усьої тиси і двадцяти соток у Заріччі.
А гудта битя вбила.
Ай, бо Любо, ну нащо ти се учинила? Ти не нашу вкрала.
То ще маєш совість то у мене звідати? Ти забрав від мене найкращі молоді роки. А я тя любила, а ти лем той робив, ож бухав у генделикові, а потім продав мій подарок, кулон, який я тобі подарила. Так і став багачом. Ну ніч, прийди і на пса мороз. Нажавши цю кнопку, я запущу таймер на одну минуту. З кожну секунду температура у парникові буде ставати більша і майбільша. Аж поки ся не взорве капустяна боєголовка. І зорветься вона вмісті з усіма вами.
Супер, ми усі через минутку станемо одним великим Сегединським. <laughs>
Смішно ти, Мацуре, смішно, жаль, шуточок більше твоїх не учув.
Я не хочу вмирати, я ще такий молодий. Я би ще маленько пожив. Ну, якраз маєш минутку, радуйся.
Блін, чувак. Дякую, ти нас спас.
Ганс Келлер, а ви заарештовані.
Який Ганс? Це Мирослав Ракетош.
Саме під таким ім'ям німецький спецагент працював на території краю останні п'ятдесят років. Більше не буде. Дякую вам, дякую вам усім за допомогу у затриманні Ганса Келлера.
Я так поняв, буде четверта серія.
Ще більше не розумію, що робити далі після цієї подорожі. Алло, Мікі, ти мене слухаєш?
Ага, да, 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 да.
З ким ти там переписуєшся?
Малишка кицька, яку ми бачили на кораблі, лайкнула мені аву, ща чатимся.
<laughs> О, о, чекай, чекай, слухай, експрес привітань, нарешті. Доброго дня, шановні краяни, в етері «Експрес привітань». І у нас знову телефонний дзвіночок. Алло, ми вас слухаємо.
Алло, алло, сила місця вас дзвонять.
Так, так, як вас звати?
Мене звати Мирослав, Мирослав Ракатош.
Наша файта, наша файта, наша файта, наша файта.